Save me, but you don't have to let go. You got to let go. You're hurting me, making me lose my faith. Oh.
Любі, привіт! Починаю цей влог в суботу. Вчора виставила якраз попередній і вийшла гарна п'ятниця, бо з відчуттям виконаного обов'язку нового відео ми пішли гуляти, і я вирішила потішити себе чимось. Тому зробила собі ось такий подаруночок.
Дуже давно хотіла шовкову хустку від GUNIA, і вона дуже класно пахне таким їхнім запахом з шоуруму. У нас у Львові є їхній магазин, і я подумала, що це чудова нагода себе потішити. Звісно, носити її можна супер-супер по-різному, на сумці, у волоссі. А я хочу спробувати як бандану і соромлюся, <laughs> але зараз я спробую. А в дитинстві нам всім пасували бандани. За дорослий вік не скажу. Але що ж. Навіть непогано. Що скажете? Не будьте строгі. Клас, мені подобається. Особливо до моєї білої сорочки Hempful, такої вільної, і я вже бачу себе десь в Італії <laughs> або Португалії. Гарячими вуличками біля океану ходити. Як вам? Тут вона має такий білий фон і дуже багато різних кольорів. Відповідно, мені здається, буде багато до чого пасувати саме ось ця. Ось так. Я тішусь, я щаслива. Я вже всіх заінтригувала в своєму телеграм-каналі для читачів свого журналу. Хто ще не знає, в мене є онлайн-журнал, де я щотижня пишу пости. І для своїх читачів, які підписані на цей журнал, я створила телеграм-канал закритий. Я вже там заінтригувала, що зробила собі гарний подарунок, і всі чекають це відео і пост в журналі. В такій красивій коробочці. І ось така листівочка була там, можна було обирати різні. Обрала таку з котиком. Подарунки собі робити дуже приємно. Ось, тож сьогодні субота. Моє завдання на сьогодні – це спакувати останні блокноти, які я від свого бренду відправляю. У нас був розпродаж, і після цього розпродажу я роблю велику паузу. Я хочу відпочити під створення речей, хочу більш глибше пірнути в онлайн і більше ділитись тут, більше створювати тут свій світ. Хочу відпочити трошки, тому що створювати і вкладати кошти в фізичні речі кожного місяця – це не для слабонервних, а я втомилася. Що ще? Повинна запакувати, відправити блокноти.
І написати пост в свій журнал. Це якраз те, чим я хочу займатися більше. Тому запрошую, звісно, вас також приєднуватися, бо мене там багато і там багато натхнення. А ще хотіла сказати, чому хотіла саме шовкову бандану як головний убір цього літа. Мені здається, що це найлегший варіант прикрити голову від спеки. Ще це дуже класний спосіб вивести свій образ, навіть найпростіший з білою майкою і джинсами, на новий рівень. Мені дуже подобається, як тут оброблений край. Дуже якісно, дуже красиво. Одразу треба все новеньке вигулювати. Отже, хусточка GUNIA, футболочка Reserved, торбинка <laughs> Бімбайола. Я не знаю, скільки ви ще витримаєте цю торбинку. Штанішки Ойшо дуже класні лляні, дуже гарний крій. І рожеві капці ванси. Що ще мала взяти? А що? Не пам'ятаю. Привіт, любі! Сьогодні вже середа, а зазвичай я в п'ятницю виставляю новий влог, і зрозуміло, що я майже нічого не знімала протягом цього тижня, бо хоч і є що показати і що розказати, але це те, чим я хочу поділитися пізніше, коли все буде готово, і процес не дуже хотілося мені знімати. Заінтригувала <laughs> вас. Ось, можливо, буде цікаво, якщо я поділюся трішки якимись внутрішніми переживаннями, бо в мене зараз такий новий період, нова ера. Хто знає, хто не знає, я 6 років робила блокноти my mag, і Можливо, прозвучить егоїстично, але це були дуже класні блокноти. Вони були безкомпромісні, і це був такий мій голос в світі прикладного дизайну. Але я або вигоріла, або виросла. І мені зараз різко чи не різко, я не знаю, стало цікаво більше вести блог і більше себе проявляти в цьому напрямку, тому що мені дуже страшно, а кажуть, що там, де страх, там і розвиток, і успіх. Мені стало цікаво, як я можу проявитися настільки, щоб блог саме в моєму стилі став роботою повноцінною, тому що я дуже багато часу провела в роздумах про те, що я не росту як інфлюенсер, як блогер, тому що, по-перше, в нас страшенно викривлено це поняття, це всі знають. В нас блогерами стали <laughs> хороші бізнесмени, які вміють спекулювати і так далі. Ну, можливо, не всі, але більшість, критична маса людей точно підписана на людей, які маніпулюють, спекулюють і так далі. І мені це страшенно не подобається. Я хочу просто жити, <laughs> ділитися, не думати за якийсь хайп і так далі, щоб на тебе звертали увагу, на твій блог, на твій контент, на те, що ти створюєш, тому що створення контенту в моєму стилі це дуже важливо для мене. І це знаходить відгук в людей 100%, але мені цього недостатньо, тому що таких людей дуже мало, і їх мало в нас. На жаль, через всі події, які відбуваються в Україні, люди в такому стані, в якому вони є, це нормально, але мені через це страшенно прикро, і мені хочеться відчути, що я живу, відчути, що я не спекулюю ні на чому, не маніпулюю, що я просто проявляюсь і отримую за це свої бенефіти. Тому я створюю якийсь мінімальний план, щоб залучати до своєї інстаграм-сторінки, до свого онлайн-журналу західну аудиторію, англомовну. І я стараюся зараз не спішити, зробити так, щоб це просто була моя рутина, більше додавати англійської мови, більше додавати себе, заспокоїтись, перестати моніторити, хто в нас в Україні є успішний в цій сфері, тому що це Не те, з чим я хочу себе порівнювати. Ось, просто думки вголос. Я знаю, що вони мало кому відгукуються, але така я вже є, така я є і таким ділюсь. Ось. Тож, хочеться просто жити, ділитися чимось гарним, отримувати за це свій результат заслужений і не хвилюватися за те, за що я не хочу хвилюватися. Сьогодні середа, яка відчувається як п'ятниця, бо я би вже цей тиждень могла завершувати. Тому, щоб не сидіти вдома, зібрала всі свої сили останні і йдемо в центр пробувати новий рамен. Хочу вам показати. Сподіваюсь, буде смачно, бо його відкрили японці. Я щойно проходила повз і побачила цю заколку яєшню. Ми йдемо з вами її купувати. Я дуже хочу приймати в житті рішення настільки швидко, як я приймаю рішення купити заколку яєшню. Що скажете? Було б круто, правда?
Save me, but you don't have to let go. You got to let go. You're hurting me, making me lose my faith, oh. Sorry, now do me dirty, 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 point me man. My phone, make I no go loco, oh. Teach your body, but make I no go fuck, oh. See my baby, they do me like say I did Chris. Make I no go they follow it. Baby, I no feel follow it.
Ми дійшли в кафе, і я, як цей варений краб з мему, знаєте, постав його, хай походить. Так я вже не походи, я вже варений, я аж руки почали і ноги труситися, не знаю чому. Принесли напій. Словом, все труситься. Не знаю, треба поїсти і випити якусь кока-колу. І купити мікрофон нарешті, щоб оце можна було знімати трошки далі себе.
But make you show me love. I'm my honesty on God. Take away my breath if I ever snitch on my nigga. Yeah, lewa. When I no get rubber, it is for me. When I no get power, I dey commit, I dey commit. I just want peace. I know feel real. My jackie mommy sorrow, all my babies know they follow. All my gratitude along God. You can't check my color. She want check my ability, check my stamina, stability.
Шою рамен з прозорим бульйоном і онігірі, як сайд, з тунцем.
Зняла, як вони цього. Апдейт. Ми поїли, і я вам скажу, що це, напевно, найсмачніший рамен після рамен Мо, але він просто дуже інший. Якщо любите якийсь базовий, без купи маринованих всяких штук, а просто реально базовий рамен з класним, насиченим, але чистим і таким прозорим, правильно прозорим бульйоном, то цей заклад просто топчик.